Вітаю, друзі! Христос рождається! З вами Остап Стахів, засновник руху «Права людини та здоров'я нації». Отже, я зараз тут переходжу дорогу, знаходжусь у Львові. І от поступила інформація, що чоловік, який взяв ноутбук, за певними даними Ненсі Пелосі, коли була вчинена провокація демократами в Капітолію 6, біля Капітолію 6 січня у Вашингтоні, то цей чоловік також там, ну, на відео, фото видно, він рився в комп'ютер Ненсі Пелосі. Це є депутат від Демократичної партії, обраний зараз керувати там Конгресом, буде обраний керувати Конгресом. І дуже цікаво, що цій Ненсі Пелосі 80 років, але не в тому суть. Суть в тому, що чоловік, який рився в її комп'ютері і за деякими даними взяв її ноутбук, знайдений сьогодні, в середу, 13 січня, мертвим. І про що це свідчить? <laughs> Про одне, що він щось там таке побачив, що його треба було вбити, на мою думку, просто, ну, тому що жінка його сьогодні знайшла мертвим, в нього прострелені груди, цілий будинок в крові, це пишуть медіа, я дам потім посилання. А він взагалі мертвий знайдений в підвалі. Таке враження, що там задушили в тому підвалі. Медсестри, які приїхали, сказали, що в нього смерть наступила внаслідок самогубства. Але людина, яка робить самогубство, не обризкує кров'ю цілу хату, не стріляє собі в груди, а потім, обмазавши кров'ю хату, не залазить в підвал і там помирає. Таке враження, що його туди просто запхали. Отже, друзі, я думаю, що ви мене чуєте, бо от. Напишіть, будь ласка, чи чути, бо я на вулиці, деколи техніка, з якою виходиш на вулицю, вона не дуже чути. Отже, що хотів би сказати загально. Я не сприймаю демократію по-американськи, яка вводить цензуру, вбивства, фальсифікації, провокації, тотальна брехня. Замовчується взагалі свобода слова, такого поняття немає. Вибори – це все фікція. Я не сприймаю цю демократію по-американськи, коли ти не хочеш жити за їхніми принципами, цих глобалістів, на тебе кидають бомби. Я не сприймаю цю демократію тотальної брехні, тотальних локдаунів, тотального тих намордників носіння. Я це все відкидаю. Тому, якщо ви тільки по телебаченню чуєте, що хтось підтримує цю демократію по-американськи, виключайте цей зомбоящик. Зрікайтеся цих політиків, зрікайтеся цих журналістів, цих медіа, зрікайтеся всього того, що мають вони на нас вплив. Тому що це не демократія по-американськи, це демократія глобалістів, яка веде до того, що вони хочуть підкорити всіх нас Це так званий нью-феодалізм. Ви уявіть собі, що чоловік просто подивився на комп'ютер, щось для себе побачив, його просто вбили. Для них люди – це порох, це навіть не комар, бо комара шкода, ми там виганяємо його через вікно, ми хай політає там, скільки йому призначено жити. Так само бджоли, там, я думаю, вас ніхто не вб'є, тому що викине її на вулицю, щоб не літала по хаті, але не вб'є, бо це живе. А для них людину отак, раз, ще й ціла хата в крові. До речі, чоловік, який сьогодні знайшли його мертвим, що був зайшов в Капітолій і подивився в комп'ютер Ненсі Пелосі, так? З Палати представників Демократичної партії, цієї бабусі 80-річної, яка хоче дуже імпічмент Трампу і так далі. Він працював в банку, біля 50 років чоловіку, адекватний, здоровий, нормальний мужик. Зараз я тут зійду по сходах, друзі, секунду, бо трохи в нас тут слизько. Йду біля політехнічного університету у Львові, скорочую собі тут шлях. Отже, тому відкидаємо це все, що нам нав'язують ці наші політики, зомбоящики. От це мій вам основний посил. Бо ви вийдете, наприклад, на якісь демонстрації, хороводи, оці всі майдани. В голові має бути вашому майдан, в голові вашій має бути революція. Ви спочатку маєте усвідомити себе як людина, яка може себе захистити, людина, яка має права, людина, яка може сказати, там, має свободу слова. От ви маєте себе таким усвідомити, що ви є джерело влади. І не обов'язково, щоб ви передавали бюлетенями владу якимось політикам. Навчіться керувати своїм життям. Бо як можете країною навчитися керувати, якщо своїм життям не керуєте, а вами керує зомбоящик, журналісти стічних каналів, олігархів, розказують вам, як жити. Хоча те, що розповідають по телебаченню, воно нічого не має ніякого відношення до законодавства, друзі. Ну що, всім гарного дня. І прикро, що людей вбивають за те, що вони повірили в американську демократію. Але це війна, друзі, війна проти здорових, адекватних людей. Людей, які сьогодні відкривають комусь очі, люди, які не хочуть ходити в наморднику, люди, які не хочуть жити під домашнім арештом. Їх вбивають, їх цензурують, проти них йдуть тотальні фальсифікації. То, друзі, називається демократія по-американськи. Проти людини, система проти людини. І я виступаю, як Остап Стахів, як вільний журналіст, як жива, здорова людина проти цієї сатанинської системи. Хто проти цієї системи, приєднуйтесь до мене, тому що ми маємо діяти як координаційний центр, і таких центрів має бути багато в Україні, не один. Для того, щоб спецслужби не могли нам козачків надсилати, у них теж, повірте, брак кадрів.
Для того, щоб цензура не змогла нас закрити, бо одних закриють, інші зможуть виступати за права людей, за свої власні права. Бо якщо ви не здатні свої права захистити, то чиї ви права зможете захистити? Якщо народні депутати ходять на намордниках, якщо народні депутати підтримують закриття бізнесу, то вони не здатні захистити ні свій бізнес, ні себе. Насправді не здатні, там тільки олігархи захищають свій бізнес. А народні депутати – це шавки в більшості, ну крім там декілька рішал в Верховній Раді. А все решта – це шавки, які працюють на олігархів, на глобалістів і на сатаністів. Оце сьогодні в нас народні депутати. Вони свої права також порушують, своїх дітей, бо їх також вакцинують, і їхніх дітей вакцинують, і їм дадуть імунні паспорта, і вони будуть вмирати від того, що їм будуть колоти, розумієте? <laughs> Вже колять там від коксу до ще чогось, розумієте? Тому ці люди, не надійтеся на депутатів, не надійтеся на політиків, надійтеся на себе, майте захист в собі. Тому, друзі, не бухайте, не куріть, читайте, фізично розвивайтесь, інтелектуально. Опора в нас, як я казав, завжди є Господь Бог. Тому те, що казав раніше, кажу зараз. Карфаген має впасти, а ми, друзі, маємо перемогти. І як казав цар Давид, вони хваляться колісницями та кіньми, а ми хвалимося Словом Божим. Вони впадуть, а ми ростемо. І дуже важливий аспект всієї нашої боротьби. Нічого не бійтесь. Нічого взагалі не бійтесь. Ні смерті, ні тортур, ні цензури, ні те, що вас будуть обріхувати, поливати брудом. Ви діти Божі. І якщо ви покладаєтеся на Отця Небесного, то Отець Небесний найбільший в світі, то ніхто вас з його рук не вирве. Я не боюсь нічого, ні смерті, ні провокацій, тому що що мені пораховано Господом Богом, те в мене і буде. А той, хто проти мене вийде, той дістане інсульт, інфаркт, попаде в аварію, помре. Він загине, тому що я під Божим захистом, найбільший в цьому світі, тому нічого не боюсь. А щоби ці злі сили не могли до нас приступити, майте в собі силу. Тобто перебувайте в Христі, і щоб Ісус Христос в вас перебував. Тоді ви учнями Його станете. І нічого вам не буде страшне. Але також скажу в кінці, береженого Бог береже. Даремно не спокушайте Господа Бога свого. Тому майте при собі легальну зброю, майте при собі <laughs> завжди можливість відповісти на завданий вам удар, як це робив цар Давид. Отак, друзі, бо він казав, вони хваляться колісницями та кіньми, Словом Божим. Вони впадуть, а ми ростемо. Ми маємо хвалитися законом, але й можливістю себе захистити. А цю демократію по-американськи, цю сатанинську систему я відкидаю. Хто відкидає цю сатанинську систему, приєднуйтесь. До перемоги, друзі. Люблю вас.